Для того, щоб були незалежні антикорупційні органи, для того, щоб було де боротися з корупцією, має існувати держава. Якщо держава зникне з політичної мапи світу, не буде ніякої боротьби з корупцією, не буде ніяких антикорупційних органів, а на території Росії, України з корупцією будуть боротися російський слідчий комітет, а також коруп... активісти фонду боротьби з корупцією Навального. Тому що це буде звичайнісінька, глуха, знедолена російська провінція, в яку, до речі, як ви бачили, перетворюють вже окуповані території росіяни. От Донецька область. Донецьк, в якому немає води, так? Місяцями. Саме такою є доля будь-якої іншої окупованої території на нашій землі. І я завжди своїм співвітчизникам кажу, для того, щоб всі ці форми, які ви обстоюєте, зберіглися, потрібно зберегти державу. А питання збереження української держави не є вирішеним. Ми можемо в наступні роки війни побачити різні повороти. Виграє той, хто, скажімо так, першим впаде. І нам дуже важливо, щоб в цій війні, яка продовжується, першою не впала Україна. Ну, з цієї точки зору, звичайно, важливо, щоб активно працювали інституції. Знову таки, в цій історії з незалежністю антикорупційних органів для мене важливим було не те, будуть вони незалежні чи ні, тому що я розумію, що боротьба з корупцією – це багаторічний процес, який, звичайно, ще буде займати і наших дітей, і онуків. І а не корумпованої держави жодний українець, який сьогодні живе в Україні, не побачить за свого життя. Це я гарантую кожному, щоб не було ілюзій. Не будете ви тут жити в некорумпованій державі. Але засади для того, щоб ваші онуки почали в ній жити, можете закласти.